Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил. Вам порада на сьогодні. Або на найближчий час, скажімо так. Захист. Вас захищають вищі сили. Вони вам про це просто зараз заявляють. Ви захищені, ви під захистом. А що ваша душа з цього приводу хоче вам сказати? Можливо, ще якесь послання буде дуже цікаве. Вибирайте честь, вибирайте правду, честь, чесність. Подивіться, тут можна трактувати так: якщо ви будете чесними, вести життя правильно, по честі все робити, то вас за це винагородять вищі сили своїм захистом, своєю протекцією. І що може бути прекрасніше? Давайте подивимося, напевно, ви заслужили того за свій такий спосіб життя. Так, ви заслужили того. Ви вибороли таке прихильне ставлення у вищих сил до себе своїми діями. Діями, які варті почестей. Почестей за картою, яка символізує перемогу. Ви переможець. Ви багато доклали зусиль. Ви боролися і ви перемогли. У багатьох, багатьох ситуаціях ви вийшли переможцем. І це було по честі все зроблено. По справедливості зараз вас захищають. Ви захищені, пам'ятайте про це. І продовжуйте жити по справедливості, творити і діяти. І по честі. Хай так і буде.